П'ятої річниці анексії Криму на порядку денному в офіційному Берліні немає. Німецькі газети не виносять репортажі про це на перші шпальти. Німецькі ЗМІ зазвичай на своїх картах відзначають Крим штриховою лінією. Та у німецьких політиків сумнівів немає. Півострів був та залишається частиною України.
Die Annexion der Krim entspricht nicht dem Völkerrecht, sie ist völkerrechtswidrig.
Анексія Криму не відповідає міжнародному праву, вона його порушує.
Nation bzw. Die USA haben gemeinsam mit den Vereinigten Staaten von Amerika und Großbritannien zur Garantie der Ukraine das Budapester Memorandum unterzeichnet.
Російська Федерація разом із США та Великобританією дали Україні гарантії в межах Будапештського меморандуму. Відповідно до цього міжнародного договору, Україна відмовилася від атомної зброї в обмін на гарантії недоторканості своїх кордонів.
Einen völkerrechtlichen Vertrag, der die Ukraine verpflichtet, Verteidigung und gleichzeitig die Unverletzlichkeit der Grenzen des Staates zu garantieren.
За словами депутата, анексія українського Криму Москвою має довготривалі наслідки для світової політики.
Wer sich nicht an völkerrechtliche Verträge hält, damit ist das Budapester Memorandum nur ein der
Хто не хоче дотримуватися міжнародних договорів, а Будапештський меморандум лише один з прикладів, той робить замах на всю систему безпеки, яка базується на двосторонніх та багатосторонніх міжнародних договорах.
Anbahn an unsere Sicherheitsarchitektur, die darauf beruht, dass wir multilaterale und bilaterale Verträge haben.
Ця багатосторонність відіграє велику роль у системі безпеки і так повинна залишатися у майбутньому.
Die Multilateralität hat bisher zur Sicherheit beigetragen und muss es auch weiter tun.
З депутатом Бундестагу погоджується і провідний експерт з питань Росії Німецького товариства зовнішньої політики.
Weil das einen Präzedenzfall setzen würde, der für andere Konflikte, zum Beispiel auf dem Balkan, äußerst gefährlich ist.
Це було б занадто небезпечним прецедентом для інших конфліктів, до прикладу, на Балканах, а ще, звісно, для всього західного устрою, який базується на державному суверенітеті і непорушності державних кордонів.
Also, und es geht natürlich um die Ordnung, die die Europäische Union, westliche Welt vertritt, souveränen von Staaten, Integrität von Staaten und von Grenzen.
Це не просто неприйнятно, це небезпечно для інших конфліктів.
Also in der Hinsicht ist es einfach inakzeptabel und gefährlich auch für andere Konflikte.
З такою ж заявою виступила напередодні і верховна представниця ЄС з питань зовнішньої політики. Федеріка Могеріні каже, захоплення Криму є прямим викликом міжнародній безпеці і має серйозні наслідки для міжнародного правопорядку. Євросоюз, зокрема, відзначає збільшення порушень прав людини у Криму і підтримує територіальну цілісність України. Утім, тема Криму вже не привертає такої уваги, як кілька років тому.
Ich würde sagen, wir haben
Теми України та Криму не лідирують у переліку пріоритетів німецької політики, можна навіть сказати про деукраїнізацію, відсутність бажання пов'язувати всі теми з Україною, бо вони надто великі. Проте я б не сказав, що Україна не важлива.
die Ukraine nicht mehr wichtig ist.
Штефан Майстер підкреслив, що Німеччина відіграє центральну роль у переговорах щодо врегулювання ситуації на Донбасі, а німецька влада і надалі підтримуватиме санкції проти Росії.